Вітаю вас на каналі Житейське в'язання з Валентиною. Запрошую вас разом зі мною зв'язати просту маніжку спицями резинкою два на два, яка підійде для чоловіків і для жінок. Нам потрібно маркер, лічильник рядів, сантиметрова стрічка, дві пари спиць з тросиком сорок сантиметрів, розміром три і розміром чотири. І, звісно, пряжа. В мене пряжа Алізе Альпака Роял. Тут п'ятдесят п'ять відсотків акрилу, п'ятнадцять відсотків альпака і тридцять відсотків вовни. Рекомендує виробник спиці чотири і п'ять. Можна і такі, і такі брати. Мій колір, кого цікавить, п'ятсот сімдесят сім, в сто грамах двісті п'ятдесят метрів. Приступаємо до набирання. Я дістаю ниточку зсередини. Так мені зручно, нікуди моточок не скакає, зручно лежить на поверхні. Як же ж я набираю? Я залишаю кінчик, набираю методом довгий хвіст. Залишаю кінчик, ну, приблизно сантиметрів п'ятдесят. І тепер виміряю об'єм своєї голови. Три об'єма голови мені ще потрібно від оцього кінчика, не рахуючи. Оце тепер тричі я обмірюю свою голову, щоб не був довгий хвіст, довгий кінчик, і щоб нам вистачило цього кінчика, щоб ми набрали петлі з першого разу без розпуску. Так, приступаємо до набору. Можете набирати на одну спиці або на дві, як вам це зручно. Набираємо. Моя маніжка на розмір голови п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім і на п'ятдесят шість підійде, то я буду набирати сто десять петель плюс одну для з'єднання в коло. Приступимо набирати петлі. Зустрінемось, як наберемо сто одинадцять петель.
Я набрала сто одинадцять петель, тепер мені потрібно їх з'єднати все в коло. Гарно розправляємо, щоб в нас нічого не перекрутилось, передивляємося уважно, нікуди не поспішаємо, щоб всі оці петельки дивилися всередину, щоб не було в нас перекручено нічого. Тепер ми з вами приступимо до з'єднання нашого, нашого наборного краю в коло. Підчеп-, підчіпляємо, потім просуваємо через цю петельку, що на правій спиці, протягуємо, підтягуємо гарно кінчик. Зараз я поправлю, і знову переодягаємо на ліву спицю. Тут гарно підтягуємо, одягаємо маркер і в'яжемо далі. Тут саме складніше це все <laughs> з'єднати так міцненько, щоб не було тут дірочки. І починаємо в'язати резиночкою один на один, дві лицевих чи одну лицевих, як ви там будете в'язати. У мене в М К резинка два на два. Можна і один на один в'язати. Так само, таку саму маніжку. І пров'язуємо до кінця нашого ряду. Перший ряд тугувато буде йти, ну а далі буде <laughs> легше. І тепер наше завдання пров'язати резиночкою два на два висоту нашої маніжки, тобто комірець. В моєму випадку я в'яжу резиночкою два на два дев'ятнадцять сантиметрів на спицях номер три, щоб комірець був високий, гарний був відворот, щоб можна при потребі, так як я в'яжу для захисника, прикрити обличчя цим коміром, скажімо так, нашої маніжки. Зустрінемося з вами, коли зв'яжемо дев'ятнадцять сантиметрів висоти коміра і будемо робити прибавляння. Так, я самостійно, щоб вас не відволікати, вже перезняла спиць номер три на спиці номер чотири. Моє полотно в мене вийшло. Зараз ми заміряємо, яка висота. дев'ятнадцять сантиметрів в мене висота горловинки чи коміру. Переодягла я спиці номер чотири, і тепер ми будемо приступати до, до прибавок до наших. Так, зараз.
Приступаємо в'язати. Дві лицевих вив'язуємо. Далі з протяжки вив'язуємо виворітну. Ну, тут є різні способи. Можна робити таким перекрученим накидом, щоб не було дірочок. Можна брати з, з оцієї протяжки знизу тягти, з цієї петельки. По-різному. Я беру з цієї протяжки, що спереді. Вив'язую виворітну. Показую. Я з оцієї вив'язую. Можна накидами. Одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна. Далі дві лицевих у нас іде. Тепер тут так само вив'язуємо з цієї протяжки. Я роблю виворітна, виворітня і виворітня. Дві лицевих, виворітня, виворітня, виворітня. І так до кінця ряду, тобто ми пров'язуємо дві лицевих, три виворітних, беручи третю з протяжки. Відмічаємо на нашому лічильнику рядів, що це в мене перший ряд. Нам так буде потрібно пров'язати з прибавками п'ять рядів. Коли в нас буде зв'язано п'ять рядів, зустрінемося з вами. Я дійшла до другого ряду і хочу наголосити, що ви мене вірно зрозуміли, що прибавки ми робили тільки в першому ряді. Наступні чотири ряди ми в'яжемо по візерунку. Тобто дві лицевих, три виворітних. Це я так повторюю, щоб було зрозуміло, бо, можливо, хтось зрозумів, що робити в кожному ряді прибавки, тобто п'ять рядів і в кожному п'ять прибавок. Ні. В'яжемо п'ять рядів. Таким чином, перший ряд дві лицевих і робимо одну прибавочку. Виходить в нас три виворітних. І далі в'яжемо всі решта чотири ряди, дві лицевих і три виворітних, які в нас вийшли в першому ряді методом прибавляння і з протяжки. Я думаю, зрозуміло. Зустрічаємося з вами в шостому ряді, де ми будемо робити ще прибавочки. Я в'яжу другий ряд.
Так, пров'язали ми п'ять рядів таким чином. Тобто в першому ряді зробили ми прибавку і в'язали дві лицевих і три виворітних. Тепер наше завдання зв'язати ще п'ять рядів з таким способом. Вмикаємо. У мене шостий ряд. Дві лицевих, прибавка з протяжки, так само, як ми робили в минулому включенні. три, чотири виворітних, дві лицевих, чотири виворітних. Все так само, тільки тут в нас тепер не три, а чотири виворітних. Трішки розщеплюється ниточка, бо спиці гостренькі, і мені незручно виходить вив'язувати. Зараз я повторю ще раз. З цієї прибавочки один, два, три, чотири виворітних, дві лицевих, чотири виворітних, один, два, три, чотири, дві лицевих. І так п'ять рядів, дівчатка. Я пров'язала десять рядів вже у мене. Тепер приступаю до третьої групи прибавок. Починаємо наше в'язання. Дві лицевих. Тепер тут нам потрібно зробити, щоб було у нас п'ять виворітних. Теж таким чином робимо прибавочку один, два, три, чотири, п'ять. Дві лицевих. Прибавку я роблю з цієї дужки петлі. один, два, три, чотири, п'ять. Це у нас перший ряд. Ще в'яжемо так чотири ряди. Разом нам потрібно пров'язати п'ять рядів, щоб у нас вийшло дві лицевих, п'ять виворітних. Зустрінемося далі, якщо ми виконаємо цей момент. Так, п'ятнадцять рядів у мене зв'язано вже. Тепер в нас остання група для прибавляння. Так, дві лицевих і шість виворітніх. У нас вже п'ять є. Формуємо прибавку з виворітної. один, два, три, чотири, п'ять, шість, дві лицевих. Мені подобається. В принципі, тут не видно, що я так просто її підхопчую. Ніяких ні дірочок немає, все гарно виглядає. Люблю просте в'язання без заморочок. Оцю ще раз покажу поближче. Я підхоплюю оцю дужку петлі, оцю хвильку, яка спереді, бачите, і з неї роблю прибавочку виворітньою. Один. Тепер цю пров'язую петлю, з якої я набирала прибавку. Два, три, чотири, п'ять, шість. І так до кінця ряду робимо прибавки, щоб тут, де було п'ять, у нас стало шість. І таким чином ми пров'яжемо один ряд з прибавками і ще чотири ряди без, без прибавок по такому візерунку. Дві лицевих, шість виворітних. І зустрінемося вже в кінці нашого в'язання, щоб просто закрити нашу маніжку. Так, дов'язали ми двадцятий ряд і тепер приступаємо до закриття нашої маніжки. Так, будемо закривати звичним способом, так як у нас маніжка проста, будемо закривати так. Лицеві петлі будемо закривати лицевою петлею, пров'язуємо дві разом і перекидаємо на ліву спицю. Тут у нас іде виворітня, пров'язуємо виворітньою. Тут теж виворітня, виворітні дві разом і повертаємо спицю, петлю на ліву спицю. Не затягуємо е, цей край, щоб було вільненько. І таким чином ми працюємо до кінця. Виворітні, лицеві дві, одна лицева, інша лицева. Закриваємо до кінця. Так, заправили кінчики, маніжка виглядає гарно. Зараз ми її зважимо, яка її вага, щоб ми знали розхід пряжі. сімдесят один грам пішов на ось таку маніжку.
Так. Готові заміри, можливо, кого цікавить. Висота комірця дев'ятнадцять сантиметрів і з прибавок висота дев'ять сантиметрів. В'яжіть, не пошкодуйте. Річ універсальна для хлопців, для дівчат, для чоловіків, для жінок. Стильна, тепла, необхідна, зручна річ. Я вам покажу її ще після прання. Дякую, що були зі мною. В'яжіть з задоволенням. До побачення!